Одні форсують тису і відбиваються від ТЦК. інші. Хто на війні вже третій рік мріють про поранення? Одного разу пересувався по території на щось став, підірвався. Мене різко заболіла нога. Я такий, в мене перша думка була о відпустка. Але потім дивлюся, що в мене ціла нога. І я такий, ну, блін. військо виснажене, але забезпечити ротації чи повноцінні відпустки складно. Росіяни тиснуть на всіх напрямках і розтягують лінію фронту. Бійців украй бракує. Командир відправить їх відпустку, він отримує втрату території або позиції і буде нести за це відповідальність. А не відправить їх відпустку. То теж в принципі у нього будуть проблеми, тому що люди будуть е перенапружені люди будуть перевтомлені, і так чи інакше все одно це призведе до того, що вони десь щось не витримають. Це кадри початку літа. Після ухвалення закону про мобілізацію до ТЦК вишикувалися черги. Мобілізаційний вік знизили з 27 до 25 років. Чоловіків зобов'язали стати на облік та оновити дані. Ухилянтам у десятеро підвищили штрафи. Закон мав нарешті зробити мобілізацію ефективною і цивілізованою, але не вдалося. У цьому київському ТЦК після ухвалення закону дані оновили 70% чоловіків, які тут на обліку, хоч більшість через додаток резерв плюс. Знайти інформацію про тих, хто ховається, допомагає реєстр військовозобов'язаних оберіг, який цього року повноцінно запрацював. У ньому і формують повістки, які тепер розсилають Укрпоштою. Але оберіг же ж не зробить, не заставить людину прийти сюди. «Оберіг» допомагає тільки його оповістити на числа оповіщених явка приблизно 8%, приблизно з цих 8%, які прибули, 3-4% десь призиваються. Якщо не прийшов за повісткою, подають у розшук, і таких може затримати патруль на вулиці. Так і стається названим в народі бусифікацією. Так називають бусифікацію ті, хто ну не бажають виконувати мабуть свій обов'язок. Так, тобто, які не прийшли вчасно, які не оновили дані. Трішки у населення притупився. Оце, оце відчуття загрози для безпосередньо для своєї родини, своєї домівки, і це. На мою думку, породжує те, що е, виникає така думка, що це ну, справа когось іншого, а не моя. Війна десь там далеко. Дата, ну, ситуація повернулась приблизно, як там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Мобілізація через силу не подобається нікому. Передусім військовим, яким потрібні вмотивовані бійці, що не покинуть позиції. Тож бригади активно весь рік розвивали рекрутинг. Браната! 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 Цей безкоштовний вишкіл для цивільних від третьої штурмової бригади частина потужної рекрутингової кампанії сім днів навчання від інструкторів з бойовим досвідом. Тут можна відчути, що таке військове життя, і зрозуміти, чи готовий стати добровольцем. Є люди, які одразу приходять з певною думкою і метою, що вони хочуть до нас, але спочатку хочуть щось попробувати. Скільки, врешті, людей вступає в лави третьої штурмової, не кажуть, але з цієї невеликої групи троє готові підписати контракт. Заняття щотижня і після ухвалення мобілізаційного закону охочих пройти їх багато. У нас були найбільші групи це 70 людей. І стандартні групи це від 30 до 40 людей. Багато добровольців на початку літа зверталися і до рекрут центру Азову. Були моменти, коли наш контакт-центр, який відповідає на дзвінки, він не встигав просто обробляти ці заявки, допомагає залучати добровольців не лише медійність, а передусім репутація командирів. Між військових є навіть списки бригад, які можна вважати такими, що втратили свій престиж через присутність певних командирів, які не цінували людей. які… Не сформовували жодного ідеологічного. Ядра в себе бо підрозділі, яке б збирали навколо себе інших командирів, які здобули собі репутацію так званих місників. Вони будуть відштовхувати завжди від себе. Підрозділи чиї командири мають добру славу. Самостійно набирають бійців навіть без рекрут центрів, як от батальйон К-2, який нині розширюють до полку. Хочу оголосити великий набір до наших лав. Ми дуже гарно розуміємося, намагаємося розуміти, що таке збереження особового складу, як його потрібно берегти. За два тижні герой України Кирило Верес отримав 4,5 тисячі заявок від добровольців, які хочуть вступити до його полку, щоб рекрутинг запрацював якісніше у жовтні. Підрозділом дозволили мобілізувати добровольців самостійно без ТЦК. У листопаді головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський доручив створити рекрутингові команди кожній бригаді та повністю замінити військомати на ці. Тій стадії війни неможливо держава про це почала думати навіть не у 22 му році, а вже у 24 му коли ну ситуація настільки критична, що у нас вже виходу немає. Тому однією ясною ідеєю, дійсно хорошою ідеєю, але вже коли ситуація втрачена і неконтрольована ми не вирішимо ситуацію. Перші чотири місяці після ухвалення мобілізаційного закону показники мобілізації зросли у два з половиною рази. Побільшало й добровольців, та нині темпи знову критично впали. Що робити далі? Посилювати санкції чи шукати мотиваційні стимули думають. Досвід той саме Російської Федерації там головним критерієм і головним мотиватором виступають гроші. Той, хто укладає контракт, отримує такі гроші, які він напевно за там десяток років не зміг би заробити. І це для них є ключовим. Враховуючи наші реальні показники бюджету, дублювати цей шлях ми навряд чи можемо. Але в комітеті розглядаються періодне питання, пов'язані якраз з збільшенням мотивації. Вашингтон закликає Україну ухвалити найважче рішення: ще знизити мобілізаційний вік. Дехто вважає це неминуче ми все одно прийдемо до цього рішення або будемо далі програвати. Е, можливо, ми його приймемо, коли будемо вести битву за Київ в тих умовах, яких ми є зараз, відтермінування цього складного непопулярного рішення призводить до втрат людей, техніки і територій. Зараз у парламенті немає жодного законопроєкту про мобілізаційний вік. А якби і був депутати його не підтримають. Вони очікують виборів і переймаються, щоб все таки зберегти себе як політичну силу в наступному складі парламенту. Саме через це владі важко говорити людям правду про війну і мобілізацію. Поки політики готуються до виборів, українці вірять, що Трамп наблизить мир, але не задумуються, якою ціною мир може наступити завтра. Але мир може бути поразкою. Якщо ми готові, ми можемо здатися. Якщо ми не готові, то давайте визначати наші цілі і до них йти. Як ми маємо боротися, як ми маємо воювати? І скільки ми готові цього робити, це наш суспільний договір. Будь-яке перемир'я Росія використає лише для того, щоб переозброїтися і напасти знову, бо мета в неї одна знищити Україну. Тож, якщо ми не хочемо жити в окупації та рабстві, слід готуватися до тривалої боротьби, а владі чесно говорити про це з людьми. Христина Гавриш, факт ICTV, Єдині новини. Остання доба 24-го року на фронті видалася дуже активною. За даними генштабу ЗСУ, відбулося 191 бойове зіткнення. Росіяни не припиняють тиснути на Волчанськ. З іншого боку, Харкова наші захисники стримують навалу на, на Куп'янщині. За добу тут зупинено сім ворожих штурмів. Значно складніша ситуація на Донеччині, намагаючись захопити Покровськ, окупанти 57 разів атакували позиції збройних сил на околицях міста. Ще один епіцентр боїв Курахове на цьому. Напрямку відбито 20 атак. Активізувалася ділянка фронту і на підступах до Краматорська. 32 штурми відбулися минулої доби у районах Часового Яру, Ступишок, Білої Гори та Претеченого. Єдина ділянка, де напередодні Росіяни не намагалися посунути лінію фронту. Це Гуляйпільський напрямок на Запоріжжі. Поставити війну на паузу неможливо навіть у новорічну ніч. Попри все, росіяни не припиняють гатити по прифронтових територіях. Внаслідок чергового обстрілу в Успенівці Покровської громади загинула людина. Також на Донеччині під ворожим вогнем опинилася Костянтинівка. Тут пошкоджені три приватні будинки, два газогони та лінії електропередач. Від атак росіян руйнування житла зафіксовано також у Часовоярській громаді та сіверську. В останній день 24-го року з регіону вдалося евакуювати 106 і цивільних серед них 14 дітей. Навіть у переддень нового року ворог свою активність на фронті не зменшував на Лиманському на напрямку. Росіяни і далі сотнями кидають в атаку своїх піхотинців, влаштовуючи так звані м'ясні штурми. Та розбивати скупчення противника з артилерії чи танків не завжди раціонально і з ворожою силою добре справляються дрони Камікадзе. Особливо коли відповідні снаряди та ФПВ в руках досвідченого оператора. І нині саме завдяки безпілотникам бійці Нацгвардії Рубіж на цьому напрямку активно такі штурми і прикривають нашу піхоту. Більше у репортажі Олега Корнієнка. Дрон на шаленій швидкості піднімається у небо вище і вище, а потім кружляє. Та це не бойовий виліт Бійці тестують одну з нових партій півішок. Їх щойно забрали з лабораторії, де переналаштовували під потреби фронту. Ризький фактор. Це завжди таке, що воно може все працює в моїх руках, а через п'ять хвилин це все-таки електри, електрична схема. Е, вона не та температура чи щось. Дрон вже коректно не працює. Він відповідно на позицію не поїде, і пілот його не візьме. Дрон тестує боєць на псевдолео. Хоч на фронті він лише кілька місяців, та на його рахунку вже сотні бойових вильотів. Більш всього відпрацьовував по бліндажам, по піхоті. На нашому напрямку, на жаль, нема техніки. Вона дуже скритно переїздить під дію реба, а так завжди піхота, бліндажі. Керувати дронами Лео навчився ще у цивільному житті, займався авіамоделюванням, літав і збирав самі коптери. І вирішив, що я можу допомогти нашій армії, і прийшов мобілізувався до національної гвардії. Поряд 24-річний боєць на псевдовікінг. Він теж доброволець і теж тут нещодавно. Щоправда, сам він з Литви кілька разів приїжджав в Україну як волонтер, а потім і сам взяв зброю до рук. Алакиця. Uh, я Люблю армію. Мені подобається весь час вчитися чомусь новому. Я професійний військовий, тому я приїхав сюди, щоб отримати досвід і допомогти вам. Тепер вони щодня пліч опліч у лавах бригади Рубіж випалюють ворога на Лиманському напрямку. Літати вкрай складно, все нашпиговане репсистемами. системами Та бійці навчилися їх оминати і щодня проріджують путінську армію. Якщо ми не зупинимо його тут, то доведеться його зупиняти в іншій країні. І я сподіваюся, що ми зупинимо його тут. Та й ворог постійно вчиться вдосконалює своїх операторів і запускає в бік нашої піхоти сотні дронів. Тож захисники збирають на реп системи і як новорічний подарунок для них просять задонатити. У нас вже і літочки, і є камікадзе. Ми завжди розвиваємося, тому що розвиток це наше все. Ми повинні завжди удивляти нашого ворога, щоб. Вони ніколи не розслаблялися. Дрон проходить тестування, далі, і бійці забирають його на бойову роботу. А в лабораторії і далі кипить робота над іншими коптерами. Бо що більше уражень, то менше у ворога шансів пройти далі. Ось і це сіми да? да Тіпа, дюймовий. На дрон Воно... це найбільш поширені. Вони ходить залізіми дюймові. Да, вони саме більш поширені. Це, це нас є десятидіймов. Олах Корнієнко за Харкомах. Факти сітів єдині новини.